Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Кожен з нас прагне самовдосконалення. Ми вчимося, набуваємо нових навичок, досягаємо поставлених цілей. Цим самим покращуємо якість свого життя. Але є люди, котрі ставлять до себе завищені вимоги, яким неможливо відповідати. Вони часто ставлять перед собою нереалістичні цілі, яких неможливо досягти. І це призводить до розчарувань в собі і своїх здібностях. Їм дуже боляче відчувати себе нікчемою і невдахою. Це перфекціоністи. Причина перфекціонізму – травматичний дитячий досвід, коли батьки ставили занадто високі вимоги до дитини, демонстрували любов до неї тільки тоді, коли вона, на їх думку, була ідеальною. А дитина прагне любові. І щоб її заслужити, постійно живе в стресі, намагаючись відповідати вимогам батьків. Вона боїться їх критики і осуду. Вона стає невротиком. Перфекціоніст бачить світ чорно-білим, тобто впадає в крайнощі. Його вибір або все, або нічого. Він приймає тільки стовідсотковий результат. Якщо результат нижчий, він постійно знецінює його, адже перфекціоніст дуже прискіпливий до будь-яких недоліків і помилок. Оскільки він сам ставить завищені вимоги до завдання через страх неналежного, на його думку, результату, він часто відкладає виконання його на потім, таким чином страхує себе від критики і осуду. Перфекціоніст не дає собі права на помилку. У нього все повинно бути бездоганно. Він не приймає допомогу інших, бо вважає, що краще зробити все самому, ніж потім перероблювати після когось у разі неідеально виконаної роботи. Він критикує інших за неякісно виконану роботу. Перфекціоніст витрачає дуже багато сил, щоб бути бездоганним, доводячи всім, що все може зробити краще за них. Постійне напруження, яке він створює сам, заважає йому рухатись вперед і розвиватись. Що ж робити? Необхідно визнати деструктивність своїх переконань, адже ідеального в світі не існує. Перестаньте картати себе за помилки, не бійтесь нових проєктів. Навіть якщо вам щось не вдасться, то ви отримаєте безцінний досвід. Навчіться приймати себе незалежно від результату виконаної роботи. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!